Ну, скажіть мені, будь ласка, я ж не одна це саме так прочитала. Я вам наводжу пряму цитату, і мені з неї випливає те, що королівська родина має підлаштовуватися під принца Гаррі, під його розклад, щоби не пересікалися певні події. Якщо у нас раніше були певні думки, що, можливо, насправді і не роблять все навмисно принц Гаррі та Меган в важливі події для королівської родини, то далі була ще одна така цитата. До цієї зустрічі між їхніми помічниками в Лондоні конфліктами інтересів або ж зіткненням реклами у ЗМІ насолоджувалися і навіть, можливо, заохочувалися Сасексами. Тепер же ж принц Гаррі перейшов на новий спосіб мислення, тому він хоче змінити оцей конфлікт зі своєю родиною. Тож тепер у нас є пряме підтвердження, що якщо колись Гаррі та Меган з'являлися важливі дні для королівської родини, то це все робилося навмисно, то цим насолоджувалися і навіть заохочувалися. А якщо королівська родина не хоче, щоб подібне відбувалося, то будьте ласкаві, королева Каміла, перенесіть свій день народження, адже ось тут запланована у принца Гаррі поїздка до Анголи.